Погода в Україні восени буде екстремальною. Як прогнозують синоптики, початок вересня буде спекотним. Перша половина місяця повинна бути тепла і майже без опадів. У другій половині прохолодніше. Дощі, кінець місяця холодний і мокрий. Йдеться в книзі «Погода до 2030 року» народного синоптика Леоніда Горбаня. У той же час на сході і півдні країни у вересні і жовтні буде посуха. В перші два останні місяці може випасти не більше 10 мм опадів. Синоптичний ресурс Wisemeteo прогнозує, що перша п'ятиденка вересня буде по-літньому теплою. Далі вже буде відчуватися подих осені. Температура буде поступово знижуватися від +20 до +9 градусів. Буде багато похмурих, часом дощових днів. А ось ресурс Gismeteo прогнозує, що зниження температури і дощі прийдуть трохи пізніше, ближче до другої половини місяця. Залишок же серпня і перша частина вересня будуть з літніми температурами і незначною кількістю опадів. Перші морози та сніг варто очікувати вже до кінця жовтня. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.